Я поки доїхав сюди, то ну, повезло, став, а так. Треба йти, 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 йти.
Ставлю за домами, за домами, бо в городі практично поставити невозможно.
Центр Костополя. Припаркуватися тут ще той квест. Вільних місць на парковці немає. Водії залишають автівки всюди, де є така можливість. Часто автомобілями заставлені усі двори багатоповерхівок. Керманичі нарікають, ситуацію могли б виправити додаткові паркомісця.
День ще більш-менш, а після роботи трошки, ото рано трошки, то на роботу, так і після роботи теж так. Ну, звісно, то, що машини скільки прибуває, прибуває, то дійсно, що все.
Ну, по хвилинах ставлю за домами, за домами, бо в городі практично поставити невозможно. Не можна, неможливо.
Ну, я б не сказав. Мені завжди є де поставити. Ну, навірно, може, і треба, я знаю. Бо зараз автомобілів побільшало.
Ну, я не думаю, що вона змінила би щось кардинально, ну, але, може, трошки було б ліпше, я думаю, тому що вже всі сусідні двори, я поки доїхав сюди, то ну, повезло, став, а так. Треба йти, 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 йти.
Зі свого боку в міській раді Костополя пояснюють, вирішення цієї проблеми – справа не одного дня. Як зазначив заступник міського голови Юрій Кузнюк, наразі вже працюють над облаштуванням додаткових паркомісць у центрі.
Дуже часто піднімаються такі питання.
В майбутньому частина з них стане платними.
Організацію схеми дорожнього руху, вона оновлена. Поступово будуть обладнуватися паркувальні майданчики, буде нанесена розмітка, будуть встановлені дорожні знаки. Також передбачено широкий спектр оплати за паркування від звичайного готівкового варіанту до варіанту оплати банківською карткою через ку ар-код або різні спеціальні сервіси в мобільних додатках. Також поступово буде працювати муніципальна варта, яка буде спочатку буде працювати ніби в такому м'якому режимі.
Начальник управління інфраструктури Костопільської міської ради Дмитро Гаврилюк розповів, що уже зараз міська рада оновлює схему руху по вулицях міста, які проходять центральною частиною.
Це комплексний захід. Тобто ми не говоримо зараз, я розумію, що ваш сюжет стосується лише суто паркування, відповідно, і центр за, е, більше є заповнений. Центр міста в нас вже був проблемний в контексті запаркування.
У планах і інші зміни.
Нові паркувальні місця будуть облаштовуватись на багатьох вулицях міста. Вона буде, ця процедура відбуватися поступово, тобто перші паркувальні місця платні будуть облаштовані на вулиці Грушевського, на вулиці Героїв України, ті вулиці, які найбільш заповнені автомобільним транспортом.
У міській раді додали, на вулиці Грушевського буде запроваджено односторонній рух. Це має допомогти зменшити затори. А на вулиці Новій проведуть ремонт до перехрестя з вулицею Руданського із нанесенням оновленої розмітки. Також перенесуть автобусну зупинку ближче до початку вулиці Рівненської. Почати втілення планів у життя планують вже цього року. Сподіваються, що це дозволить вирішити багаторічну проблему із запаркованим центром Костополя. Також у місті працюватимуть інспектори муніципальної варти, які будуть стежити за дотриманням правил паркування. Юлія Котляревська, Дарина Черемшина та Валентин Злиденний. Телеканал ITV Media Group.